Chery Tiggo сім дві тисячі вісімнадцятого року – це офіційний автомобіль. З вісімнадцятого року він виїхав з салону і весь цей час їздила одна людина на цьому автомобілі. Обслуговувався на офіціалі. Це топова комплектація, дуже гарний помаранчевий колір, є камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, дев'ятнадцять легкосплавні диски, дуже гарна резина Goodyear з гарним протектором. Є безключовий ку-, доступ, в комплектацію також входить панорама та велетенський люк. Салон дуже цікавого кольору, такого морквяного також. Дивіться на стан сидінь, нічого не порвано, не продавлено, є всі електрорегулювання, є мультикермо. Дуже гарний селектор перемикання, переключ-, перемикання передач. Також цей автомобіль має газове обладнання, сюди встановлено ГБО та ГБО вписане в техпаспорт. Тут кнопочка газу, тут виключається парктроніки, складання дзеркал, мультикермо, електронна приборна панель, дуже велика сучасна мультимедіа. Сюди можна підключити iPhone або Android. Також є ось такі камери триста шістдесят. Дуже прикольно, що зараз, якщо так зробити. Зараз заведемо, так все крутиться. Прикольний автомобіль. Гарна ось така консолька. Ось тут підігрів сидінь включається, і консоль така нависає, щось нагадує, як Volvo робить. Кнопочка старт-стоп, є два ключа. Великий панорамний дах. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Якість музики також тут непогана, багато без-, подушок безпеки по салону встановлено. Ще раз нагадую, що це максимальна комплектація, і це автомобіль на передньому приводі, на автоматі, один і п'ять бензиновий двигун і встановлено ГБО. Тут докатка, внизу там балон, в докатці лежать домкрат, ключі і все необхідне для заміни колеса. Ось так симпатично виглядає задній задок автомобіля, ось так виглядає він по колу. Великий кліренс, ду-, ду-, досить комфортний автомобіль, як для міста, так і на дальні поїздки. Реально кайфово можна їхати, і за ці гроші, напевно, кращого ви нічого не знайдете. Якийсь кросовер, щоб був на газу, на автоматі, з кучою опцій, і щоб був один власник, і автомобіль максимально цілий, обслужений та живий. В такій комплектації таких варіантів, напевно, альтернативи особо і немає. Тому хто шукає собі щось подібне за такі гроші, телефонуйте за тим номером, дізнавайтеся всі деталі та записуйтесь на тест-драйв і купуйте класний автомобіль по гарній ціні.